Доброго вечора. Зараз знімаю відео і покажу, як працює ватметр. Ватметр працює як? Перед тим, як використовувати його, берете звичайний олівець, це нажали і обнулили дані, тобто все збили, тобто до заводських настройок. Ось так. Потім берете, ну, так як я зараз буду провіряти споживання телефону. Ну, це для зразку так. Садив телефон на зарядку поставив. Далі споживання дев'ять ват, дванадцять ват. Це в годину споживання. п'ятнадцять. І зараз розкручується телефон і починає споживати більше. Ось так. Далі сімнадцять ват. Воно дойде десь до тридцяти ват і буде так і заряджатись, може потім трошки менше. Все залежить, як телефон наскільки розряджений. Ось так. Далі тут вилка ось така захищена від, щоб нічого туди не всадити постороннього. Тобто ось так. Всадив, поставив на зарядку. Далі. І зараз буду показувати, як працює. Кост, отак, це ціна. Ну, тобто тут по нулях пише. Время від того, від початку. одна минута двадцять секунд. Далі це збивати назад. Це вати показують. Далі це кіловат часов. Тобто, якщо, образно говоря, підключити пилосос, який споживає один кіловат в годину, значить тут буде писати одиничка. А далі тут вже вати. Отак. Оце кіловати, а це вже вати. Ну, це за годину скільки. Це дні. Отак. Далі двісті одинадцять вольт в сіті, напруга. п'ятдесят герц. Споживання, ну, даного пристрою, те, що я підключив, це є телефон нуль нуль п'ятдесят, нуль нуль шістдесят два ампера. Е, так, далі показую. Це мінімальна, якби, е, мінімально скільки споживав. Ну, воно засікло, якби, тобто по нулях чогось. Далі максимально це вісімнадцять ват. Е, воно засікло, що телефон споживав максимально вісімнадцять ват. Е, ну, зараз споживає вон дванадцять ват в годину.
Ну, тобто, як обична лампочка економка. Ось так. Дальше там. Так, так. Оце нуль днів працювало. Ну, тобто, від моменту включення. Дальше зараз покажу, як, як включити, щоб ціну поставити, ну, так як по тарифу, щоб можна засікти, скільки інтересно, скільки грошей, ну, який прибор сюди буде включений, скільки він потягне грошей. Отак, зажимаєш цю кнопку, зажав, далі нажимаєш функціонал. Тут вводиш ціну. Так як зараз чотири тридцять два. Нажимаєш слідущу кнопку цю, переключаєш. Знову ж ось, ось цю нажимаєш. чотири тридцять два. Оце вже зменшувати. Збільшувати отак ліву кнопку. Дальше, щоб збереглось, нажимаєш кост. Все, вже дані збереглись і чотири тридцять два, е, так як денний тариф іде чотири тридцять два і воно збереглось. Е, дальше одинадцять ват, тобто е, тут буде писати ціна, тобто якщо назбирається ціна, е, ну тобто якщо довго буде включено, і тут буде писати ціна, скільки вже накрутило е, той телефон, образно говоря, або будь-який прибор чи холодильник, скільки він вже накрутив грошей. Тобто з сіті, скільки він вже грошей взяв. Ну, тобто, скільки вам прийдеться заплатити. Ось таке відео. І показав, як воно працює. Ще раз покажу. дванадцять ват зараз споживання. Далі кіловат-часи ще по нулях, бо ще не накрутило, бо пристрій слабенький підключений. Далі, о, вже показало нуль один. нуль кома два нуль один. Тобто ось, ось стільки накрутило. Далі п'ятдесят герц, двісті дванадцять вольт в сіті. Далі ампери показують, скільки зараз споживання ампер. Power Factor, це я не можу зараз сказати, що це таке.
Далі це мінімально скільки споживання. Ну, ясно, що там по нулях це мінімально. Максимально було вісімнадцять ват, це споживання самого телефону. чотири тридцять два це ціна. Ну, ще воно по нулях, тобто ще ціна не посчитала. Тобто, якщо більш такий прибор більший підключиш, то тоді буде показувати, ну, тобто бистріш воно насчитає по грошах, бо це йдуть, ну, наприклад, гривні, а це вже копійки, образно говоря, там, там п'ять гривень тридцять п'ять копійок. Ну, образно говоря, так воно считає. Але так як при, м, підключений слабий пристрій, то воно якби ще не насчитало. Тобто, якщо підключиш більш потужніший пристрій, е, покаже воно якби те, ну, бистріше якби насчитає. Отак як слабо. Далі покажу з обратної сторони, як виглядає даний прибор. Максимальне споживання це шістнадцять ампер, двісті тридцять вольт. шістнадцять ампер або три тисячі шістсот ватт. Ось так. Ну і далі все, що показано на приборі, ось так. Далі зараз побачимо, як підсоєдинимо з нуля, що там нам покаже. Воно зберегло тих чотири тридцять два, тобто ціну зберегло, ту, що ми запрограмували, а дані ті, скільки споживав прибор, який ми підключали, ну, тобто зарядку на телефон, зарядку на телефон, воно якби не зберегло ті дані максимальні, а ціну зберегло чотири тридцять два. Тобто вартість електроенергії за один кіловат годину. Ось так. Тобто, кого цікавить даний прибор, можете телефонувати і замовляти. Є в наявності, можу відправити новою почтою. Прошу писати на Viber, номер телефону напишу в кінці відео. Кого цікавить такий прибор. А також підписуйтесь на мій канал.